Просто проходьте, вставайте.
Що 100 днів Януковича при владі – це 100 днів ганьби для нашої держави і 100 днів брехні щодо виконання зобов'язань. Президент – особа, що відсиділа 2 строки за кримінальні злочини. Це ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Януковичу! Ганьба! Тушкам! Ганьба! Тушкам! Ганьба! Тушкам! Ганьба! Тушкам! Ганьба! Посаді президента лише всього-навсього 100 днів. Але за 100 днів відбулася така здача інтересів, які не було навіть попередні 20 років. Тому ми, українська молодь, якій не наплювати на Україну, на українську державу, на українську націю, ми вважаємо Януковича особисто і всю цю його адміністрацію, окупантською адміністрацією на території України.
Місце проведення акції протесту написано: колона молоді розпочне свою ходу від Верховної Ради, час проведення 11 години, до Українського дому, час проведення 11:30, де відбудеться символічне покладання квітів. Все. Акція триватиме з 9 до 13 годин. Рішення суду, яке забороняє проведення цієї акції, немає. Ви перевищуєте тоді свої повноваження як представник правоохоронних.
Українська міліція це є саме провокація.
Вставай, цепочку, вставай, ніхто нікуди не йде. Вставай, цепочку нікого не пускає.
Януковича! Геть! Януковича! Геть! Януковича! Геть! Януковича! Геть!
Януковича! Геть! Януковича! Геть! Януковича! Геть! Могильова! У відставку! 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 Геть міліцейське свавілля! Геть міліцейське свавілля!
Плакати! Хлопці, плакати, пройдіть праворуч! Плакати праворуч, жінки! Плакати праворуч! Плакати праворуч! Жінками до мене! Жінками до мене!
Товариство, плакатами, так, станьте.
Шановні представники правоохоронних органів, перше, вимагає пояснення з приводу обмеження нашого подальшого пересування по графіку проведення акції. На підставі чого дієте ви, представники правоохоронних органів і міліції? Представники міліції, командир, начальство, полковники, підполковники, вимагаємо пред'явити документи, на підставі чого обмежується наше право на проведення акції.
Якщо ми зараз будемо мовчати і нічого не робити, то з кожним днем ситуація буде тільки погіршуватись.
Громадяни України, дорога молодь, сьогодні є лише одна підстава, щоб обмежити наше право на наш мітинг, на нашу акцію протесту. Це рішення суду, якого, на жаль, ні представники правоохоронних органів, ні будь-хто, хто тут може бути посадова особа, не можуть представити. А отже, вони демонструють наругу над Конституцією України.